Доброго дня, малята! А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Осінь. А як змінює дерева та кущі осінь? Правильно, вони стають жовті, червоні, помаранчеві. А куди падають листя з дерев? Листя з дерев, дітки, падають на землю, на галявину, на доріжки. Зараз я хочу вам, малята, запропонувати дуже цікаве відео.
Пізнавальне дітям. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота й сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці. Вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені. Восени відбуваються зміни. В неживій природі дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. В житті рослин достигають плоди на калині, горобині, каштані, яблуні. В житті тварин відлітають у теплі краї птахи, готуються до зими звірі.
А зараз ми з вами зробимо, діти, осіннє дерево. Ось таке дерево у нас з вами вийшло. Чекаю від вас ваших робіт. До зустрічі!